Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною Анна Голубчик і Олександр Панасюк. Це громадська організація «Миротворець». Доброго дня.
Доброго дня.
Я знаю, що ви займаєтесь евакуацією з окупованих територій, дітей, батьків. І не дивіться на мене так, нібито я не розумію, про що ми зараз будемо говорити, адже нам хочеться дізнатися, чим займається насправді громадська організація «Миротворець», адже сьогодні громадських організацій дуже багато. І фондів, і об'єднань, і тому там подібне. Будь ласка.
Ну, хочу просто трошки зробити таку передмову. Наша організація громадська займається, ну, не саме евакуацією. Ми допомагаємо тим людям, хто був переселений із зони бойових дій, або туди ми намагаємось також у зону, там де Донецька, наприклад, область, ми намагаємось допомагати їм чи засобами гігієни, чи тим всім, що потрібно. Тобто, а саме основне це наш проект, це «Дім добра», який ми будуємо дитячий будинок сімейного типу для дітей-сиріт із зони бойових дій, зони АТО.
Тобто ви будуєте прямо, ну, розпочнете з фундаменту, так?
Ні, тут там історія.
Відбудовуємо.
Будь ласка, розкажіть історію.
Там історія така з самого початку дуже цікава. Справа в тому, що жінка, яка проживала в Черкаській області, все життя мріяла про дитячий будинок сімейного типу і придбала стару панську садибу на прекрасній Шевченківській землі, в старому селі, де дорога викладена бруківкою. Панська садиба дуже велика, почала його реставрувати, якраз почалася ситуація на сході України. Вона, звісно, зрозуміла, що треба допомагати тим дітям, які цього потребують найбільше. І було одне але, в неї не було грошей на те, щоб цей будинок відновити, а це не малі гроші, тому що будинок є дуже великий. Ми її знайшли, вона звернулася по допомогу через інтернет, ми її знайшли, дуже швидко ми зрозуміли, що це просто унікальніша жінка на сьогоднішній день. Це, як сказати, альтруїст, напевно, в чистому вигляді, тому що вона цією справою живе. Ми почали займатися цим будинком, почали його відновлювати, збирати кошти і, звісно ж, давай піднімати питання, як всиновити дітей саме з зони бойових дій. Звернулось Міністерство соціальної політики, і вже через 3 місяці вона прийняла в свою сім'ю 3 дітей з зони АТО, які були вивезені з дитячої школи-інтернат з Мар'їнки. Вони були перевезені в Смарагдове місто, це соціально-реабілітаційний центр, в якому проживає зараз порядка 5 дитячих будинків з зони АТО. Але це не окупована територія, це звільнена територія, це місто Святогірськ.
Тобто там війни немає і, слава Богу, що її там немає. І там зараз просто діти перебувають, які бачили весь цей процес евакуації і зараз живуть там. От це наш головний проект, який ми зараз ведемо для того, щоб показати всім, всьому суспільству, що є можливість взяти дітей, які, на жаль, стали сиротами і мають змогу майбутнє будувати на мирній землі в центральній Україні.
Мгм. А я знаю, що вам надають гуманітарну допомогу навіть з Німеччини і з інших взагалі країн світу. Як вони дізнаються про те, що тут є потреба в памперсах або там в інших речах?
Про це можу розповісти я. Значить, почалося все з того, що ми почали викладати нашу інформацію про крик допомоги у наших соцмережі на нашій сторінці «Миротворець». І перші, хто, до речі, на цю нашу крик про допомогу відповів, це була Голландія і голландська організація Ukraine Today. Вони ще недавно тільки пережили самі втрату, ви знаєте, пам'ятаєте про рейс MH17, і вони, незважаючи на те, що це було гірко і боляче, і якось так стосувалося також України, вони перші нам написали, що вони готові допомогти гуманітарною допомогою. І зразу ж нам надіслали перша посилка, це була 300 кілограм, пізніше почали приходити від них постійно по тонні, дві гуманітарної допомоги на адресу нашої організації. І ми цю допомогу зразу адресно надсилали. До нас потім приєдналися також організації з Німеччини, з Великої Британії і також з Сполучених Штатів Америки, з Каліфорнії. Ну, це насамперед ті люди, які українці, що виїхали на постійне місце проживання у ті чи інші країни. Ось. І також ще у нас останнє, це не тільки до гуманітарної допомоги, до нас приєднався благодійний фонд «Корда». Вони вже давно співпрацюють з італійськими благодійними організаціями, і вони для наших дітей, з якими ми працюємо, яким ми допомагаємо, запропонували допомогу оздоровлення. Тобто діти-сироти, наприклад, із міста Святогірськ, Смарагдового містечка, перша поїздка це буде 20 осіб, вони повезуть цих дітей-сиріт в Італію у сім'ї на проживання десь по місяцю вони там будуть знаходитись.
Угу.
Таким чином отримають там психологічне оздоровлення, а також можливість переключитись на щось інше, чим вони, де вони мають зараз жити.
А які там нагальні потреби зараз у Смарагдовому містечку?
Ну, саме в Смарагдовому містечку ми вже так дуже активно попрацювали з приводу гуманітарної допомоги. І, слава Богу, не тільки ми, і дружина нашого президента також відвідувала його, і також інші організації. Тому, в принципі, там зараз нагальна потреба це те, що спідня білизна для діточок, це засоби гігієни для дівчаток та хлопчиків, це те, що дуже потрібно. А з приводу одягу і взуття, вони вже, ну, на даний момент забезпечені, по їх словам.
Проте, ну, сказати, гострої проблеми в них насправді немає. Єдине, що можна від себе додати, ну, з приводу Смарагдового міста, це те, що їм потрібно привезти велику культуру. Їм потрібні книги, їм потрібні зустрічі з людьми, які подають від себе, які собою творять українську культуру. Тобто туди варто звозити письменників, туди варто звозити музикантів, туди варто звозити, ну, лідерів громадської думки, які просто можуть побути якийсь період там, щоб просто зрозуміти, що це є наші співгромадяни, наше майбутнє, і якщо ми будемо працювати з культурою на всіх етапах і на всіх областях країни, то у нас не буде в майбутньому виникати якихось питань в розбіжностях.
Ми спілкуємося тут з волонтерами, які також допомагають дитячим будинкам, які також знаходяться у Донецькій або Луганській областях, причому на території, яка контролюється українською армією.
Угу.
І вони кажуть, що там не дуже схвально ставляться до української армії. Тобто допомогу вони приймають, а якщо там вони чують там гімн України, вони там повертаються, уходять і, тобто, ну, виявляють таку неповагу. А ви кажете, що привозите туди там артистів, тобто ми будемо щось їм нав'язувати.
Чому нав'язувати? Нав'язання якраз йде через політику, через якусь мілітаризацію. Так? Ви говорите, що українська армія. Хто такий українська армія? Українська армія – це військові, це люди, які повинні захищати. Чому ми повинні нав'язувати любов до якраз війни? Нам потрібно їм пропонувати і показувати те, що є якби інша ситуація, є кінематограф, є література, є музика, яка не говорить про те, що це нав'язання, це можливість вибору, можливість формування смаку, тому їм потрібно якраз показувати, що є інакше, що є етнічна музика, що є, ну, тобто є речі, які, ну, <laughs> до яких неможливо ставитись якби вороже, в принципі.
Ще хочу додати з приводу тих дітей, з якими ми спілкувалися саме в Смарагдовому містечку, що були вивезені з Мар'їнської школи-інтернату, Сніжного, Артемівськ, Донецьку. Ми ходили по цьому реабілітаційному центру і нас заводили, не попереджаючи про те, що приїхали гості з Києва чи якісь там поважні люди. Просто заходили у гуртки, наприклад, вишивання. І у дівчаток на столі лежав вишитий прапор і тризуб України.
Угу.
Тобто вони нам це показували. Зайшли в інший гурток, вони там вижигання робили по дереву. І я просто взяла одну з дощечок, на якій був вижитий гарний такий кінь. І коли я перевернула його, з другої сторони було написано «Слава Україні». І далі, далі, далі ми йшли, ми бачили, що діти, вони всі налаштовані, вони українські діти, які були і лишаються ними. І тому про те, що говорить Олександр, Про культуру, про книжки, які ми маємо їм передати. Вони дійсно в цьому потребують, тому що ті діти, що там знаходяться, вони там знаходяться з травня місяця. І люди, вихователі, які з ними співпрацюють, вони кожного дня їх намагаються чимось розважити, тому що там дуже важко, знаєте, знаходитися в якомусь вакуумі і постійно одне перед одним, одні ті ж самі обличчя, одна ж та сама ситуація, тому що вони ж не мають можливості виїжджати зараз звідти і таке інше. І тому вони, звичайно, нас просять вже не просто гуманітарну допомогу у вигляді речей, а саме у вигляді якихось надбань. Тобто можна приїхати навіть з якимось казкарем, який просто сяде, буде читати якусь цікаву оповідь, і діти просто будуть слухати. Тобто їм потрібне вже спілкування з іншими людьми, щоб розвиватися далі.
А була вже спроба, когось запрошували, і є такий позитивний результат?
Ми працюємо над цим. У нас буквально при перших потепліннях, я думаю, ми візьмемо один-два гурти і зробимо акцію. Ми звернемось до всіх абсолютно бібліотек, які є, ну, книгарень основних, для того, щоб, можливо, вони якусь частину нових надали, можливо, там громадяни свої зберуть, для того, щоб зібрати солідну велику партію книг українських і сучасних, і класичних, тому що там, наприклад, в Мельниці я заходив в їхню бібліотеку. Бібліотека старенька, трошки там пережила своє, тому що діти дійсно багато читають. От, тому в цьому є велика потреба. В них є великий зал з хорошою технікою, де можна провести нормальний концерт на 500 людей.
І, до речі, можливо, через ваше телебачення ми також звертаємось до всіх митців, до людей інтелігенції, до тих, хто хоче дійсно приймати участь у таких заходах. Ми запрошуємо, не бійтеся, ми туди їздимо раз у місяць, там не страшно, хоч це і Донецька область. І запрошуємо просто прийняти участь, приїхати, поділитися своїм настроєм, своїми знаннями з дітками, які дуже на це чекають.
Там при тому ще дуже прекрасний персонал в Смарагдовому місті.
А хто ще допомагає з України? Це приватні особи, це цілі компанії, фірми, держава допомагає якось?
З державою. Щодо держави, то, в принципі, ми не зверталися по допомогу. Ми розуміємо, що зараз у бюджеті нашої країни саме зараз <laughs> коштів все менше і менше, тому до них звертатися по допомогу матеріальну ми не маємо права навіть, але самі своїми силами збираємо, також приватні особи, дуже багато приватних осіб, організації, благодійні фонди, партнери з-за кордону, в Україні. Тобто всі збираємося і все це робимо. Ось. А ще хотіла сказати з приводу Дому добра, що наша, попри те, що ми займаємося Смарагдовим містом і гуманітарною допомогою, Дім добра, який ми відбудовуємо, і вже ми маємо там 3 діточок, яких ми привезли. І з приводу того, що є вже діти-сироти, це гостре питання, які стали сиротами внаслідок уже бойових дій, то зараз вже одна сім'я чекає, коли ми добудуємо, там 4 дитинки, вона знаходиться дуже близько до того самого кордону бойових дій братики-сестрички, які мають бути розформовані, тому що по четверо дітей мало хто може взяти. І ми вже маємо надію, що скоріше відбудувати будинок і взяти цю четвірочку діточок теж до себе в дім добра. І тому ми зараз потребуємо також у допомозі там, будівельними матеріалами. У нас є певна решта матеріалів, що залишилось для того, щоб закінчити швидше це будівництво, відбудову. І звертаємось також до всіх, що, можливо, хтось може надати будь-що, чи якісь суміші будівельні, чи навіть просто фарби, чи шпалери, будь-що, те, що прискорить нам закінчення відбудови цього будинку, і тому цей будинок потім далі буде прикладом для того, щоб створювати саме такого роду будинки для дітей-сиріт із зони АТО.
Мгм. Наскільки він вже готовий там у відсотках?
Значить, зараз ми закінчимо другий етап. Значить, перший етап – це був покрівля, надбудова мансарди нового поверху для того, щоб збільшити можливості по кількості дітей, яких ми запланували взяти. Це перекриття. Другий етап, це ми вже закінчили етап. А другий етап – це йде повністю опалення, водопостачання, електрика, газовідведення та димовідведення, а також суцільне віконне, тобто покриття. Тобто ми всі вікна вже у тому будинку закрили.
Мгм.
Залишаються це внутрішні роботи, фасадні роботи і меблі.
А там буде персонал, хто буде дивитися, так, і...
Це дитячий будинок сімейного типу, що під собою має на увазі, що це дитячий будинок, який створює сім'я. Тобто вони набирають дітей, і це в них повноцінна сім'я, тобто це ДБСТ.
Мгм.
Це не державний дитячий будинок, де є персонал, де є директор і все. Це вона бере в свою сім'ю, це її діти, це вона хоче стати рідною мамою для цих дітей.
А ніяких немає перепонів для того, щоб всиновити цих дітей, взяти їх у будинок дитячого сімейного типу? Держава зараз іде на зустріч, так? Допомагає?
З приводу того, як отримати направлення на дітей саме із зони АТО, ми, звичайно, звертались, пішли шляхом таким довгеньким, але дійшли до результату. Ми пішли, звернулися до Валерії Лутковської, яка нас потім познайомила з Русланом Сергійовичем Колбасою, це директор департаменту опіки. Потім він надав нам людину, яка саме приїхала з Донецької обласної держадміністрації, яка вже з нами працювала з нашою мамою, вона побачила дійсне бажання Повірила і дала направлення на цих дітей. Ось, і надалі, тобто, нам просто треба мати квадратні метри, щоб це справдилось, тому що по закону на кожну дитину, яка буде в дитячому будинку сімейного типу, має бути 13,65 квадратних метра. І тому зараз вона взяла цих трьох дітей, вони проживають у неї в трикімнатній квартирі з ще одною донькою, яку вона, ну, її донькою. Тобто зараз у трикімнатній квартирі у Жашкові вони живуть четверо дітей. А як тільки буде відбудований будинок, тобто будуть умови для проживання, то зразу ж почнеться далі процедура взяття цих дітей у дитячий будинок.
Ну, він взагалі, ну, як то кажуть, не резиновий, тобто є якась обмежена кількість дітей, так, яка там може знаходитися.
Так, звичайно.
Скільки може прийняти будинок добра, який буде знаходитися на Черкащині, так?
Так.
Ну, по квадратурі ми зараз дорахували, це буде до 25 дітей він може взяти. По закону, стільки ми можемо, значить, одна мама може взяти десь 10 зі своїми дітьми, але в неї її рідний син, якому вже десь 24 роки, він вже повнолітній, він буде створювати на базі цього будинку також дитячий будинок сімейного типу.
Угу.
Тобто там ми маємо отримати десь до 25 проживаючих, з них буде десь біля 20 дітей, а інші це буде, ну, мати з батьком і також її син з дружиною, вони будуть там опікуватись дітками. Такі форми вони вже існують, з такою формою ми вже зараз співпрацюємо в Донецьку, тобто там є дитячий будинок сімейного типу, в якому знаходиться 25 дітей. Тобто мама, коли виховала там старша донька, вона вже випустилась з цього дому, вона потім стала опікуном для ще таких там 10-12 дітей. І вони всі дружно проживають, і ми їм зараз допомагаємо гуманітарною допомогою, саме тому ця форма, вона як існує.
А як ви знаходите бажаючих, хто хоче організувати такий будинок сімейного типу, хто хоче взяти дітей, опікуватися і їми там виховувати, допомагати?
Ну, ми знайшли просто і цю єдину жінку, яка так захотіла. Тобто таких бажаючих насправді по Україні є багато, але унікальність цього випадку полягає в тому, що це будинок, який був, ну, в нього велика історія. Цьому будинку більше 100 років. Він знаходиться в парку біля 100-літніх дубів. І вона хоче створити цей будинок, маючи в своїй підтримці громадян України. Тобто не то, що вона має можливість тихенько собі його побудувати, набрати дітей з Черкаської області і все, і собі жити спокійно з цими дітьми. Це унікальна ситуація, яка показує, як людина за допомогою суспільства робить суспільно корисну, важливу справу. І ми вважаємо, що такий вчинок, такий приклад може стати прикладом, в принципі, для багатьох, тому що сума на будівництво будинку відносно немала. Там, і все ж таки ми зуміли зібрати вже половину. І будівництво зараз триває. І я хочу сказати більше, у нас там така, ну, Поділимося нашими секретами. У нас є в планах заселити те село, тому що пів села продають будинки. І коли в нас зараз є ситуація на Сході, у нас є проблеми в державі з переселенцями, чому ми не можемо самі громадяни, якщо ми можемо фінансувати добровольчі батальйони, чому ми не можемо фінансувати так само всі разом прихист і оселю в центральній Україні для людей, які в зв'язку з обставинами на Сході були змушені виїхати з цієї території і жити там, де їх це не влаштовує. Там прекрасна земля, прекрасні умови. І цей от дім добра, який стоїть в центрі села, може стати осередком не просто там з вулиці добра, він може стати там і містом добра, і селом добра, і чимось більшим, тому що це якби, ну, в чистому виді альтруїзм. Жінка, вона з самого початку не вірила в те, що ми її знайдемо і зможемо таку історію сформувати, розказати її все більше і більше. Ми навіть провели благодійний аукціон, на якому ми зібрали більше 100 тисяч гривень, ну, на сьогоднішній день. Це немалі гроші, які пішли на відповідний етап будівництва. Тому я думаю, що сьогодні вона перша створює дитячий будинок публічно. Через рік, два, три таких людей буде більше. І, можливо, ми через 5, 10, 15 років проблему сирітства і державних дитячих будинків взагалі поборемо.
Ну, якщо дітей можна перевести з міста у село, у дитячий будинок, то, здається, ну, переселенці з великого міста, там з Донецька, вони не дуже охоче будуть переїжджати до села, де поблизу нема великих міст, і що там робити, якщо я все життя прожив у місті.
Угу.
Ну, така ситуація просто складеться, що наші міста великі, вони теж не резинові і не розтягнуться до таких широт, щоб дати всім місце, де буде вони проживання. Ну, по-перше, що це селище, про яке ми говоримо, воно знаходиться біля міста Жашків, це 9 кілометрів, тобто це вже місто, яке може надати якісь робочі місця. По-друге, Жашків знаходиться на трасі Київ-Одеса, тобто це було завжди пунктом там, де, тобто з приводу інфраструктури, це досить добре, гарне місце. І, в принципі, про те, що не захочуть переїжджати, але на зараз по статистиці вже більше над 900 тисяч переселенців з регіонів АТО йдуть в Україну масово. Тобто, де їм всім проживати? Все одно якась частина, ми ж не говоримо, що ми заселимо всіх, але 15, 10, 20 сімей, якщо отримають своє місце для проживання, а ми говоримо, можливо, навіть почнемо з багатодітних сімей, ті, що дійсно, працюючи на землі, вони будуть мати і статок для їжа буде в них, оброблювачі землю, а також батьки зможуть десь знайти роботу, тому що тут поруч Жашків. Тому я кажу, що це як приклад, що можна почати робити, бо якщо нічого не робити, просто сидіти, то нічого і не буде. А це вже якісь, можливо, від цього народиться якась нова ідея і для інших організацій і громади.
Громадська організація «Миротворець», представники її Анна Голубчик і Олександр Панасюк були у нас сьогодні в студії. Дякую вам, і нехай вам так люди і надалі допомагають.
Дякую вам за запрошення.
І вам також.
До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна", а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.